В Одесі на Дерибасівській завершують монтаж ялинки. Цьогоріч на це не витратили бюджетні кошти. Оплатили встановлення бізнесмени. Про це повідомили у міській раді. Ми вирішили запитати жителів Одеси, ок чи не ок встановлювати центральну ялинку міста під час війни.
Під час війни я рахую, що це нормально. Це досить ок, якщо вона не дороговартісна. По типу, якщо це штучна ялинка, ясне діло, що вона там вже закуплена з минулого року, то чому б і ні? А свято воно ж все одно має якось відбуватися, і Новий рік без ялинки — це якось так собі. Так що чому б ні? Якщо тобі ще її встановили красивою такою.
Я вважаю, що це не ок, тому що ми не знаємо, вони так і не озвучили, які бізнесмени спонсорують цю ялинку. Краще б ці гроші пішли б на ЗСУ. Якщо б вона була гарна, красива. Ну і зараз, я не знаю, в мене немає відчуття свята зараз, тому я вважаю, що це не ок. Чому треба встановлювати, чому треба гроші на цю ялинку, якщо вона кожен щороку одна й та сама? І, можливо, ми не знаємо, але, можливо, почнуться блекаути, вона буде знову на генераторі, і звідки будуть гроші на це паливо, ми теж не знаємо.
Якщо будуть блекаути, то не дуже.
Так. Особливо, якщо вона буде тягнути багато освітлення. Але, ну, в цілому, якщо це нікому не заважає, чому б і ні? Хоча, ну, сенсу дійсно мало. Хай стоїть. Такий добрий вчинок від них, трішки настрою людям.
Але нехай краще донатять на ЗСУ.
Так.
Давайте змоделюємо ситуацію. Встановили ялинку, потім сюди ракета прилітає. Доцільно чи недоцільно, як ви думаєте? Так як і будівництво нових доріг в нас в країні, стадіонів і все інше. Я вважаю, що недоцільно. Свято можна й почекати. Якщо буде Україна вільна, незалежна і без війни, і з піднятою економікою, то було б доцільно. А так як в нас зараз війна і саме головне зараз перемога, то не бачу сенсу в цій ялинці.
А для вас ок чи не ок встановлення центральної ялинки міста під час війни? Поділіться своєю думкою у коментарях під цим відео.